Ще раз вітаю вас, дорогі друзі. Хочу нагадати вам, що ми належимо до реформатських церков. Що це означає? Ну, декілька років назад взагалі-то відмічалася така світова подія 500 років з дня реформації. Це було в 17-му році, коли згадувалися події 500-річної давності, пов'язані з реформацією спочатку в Германії, це було пов'язано з служінням священника Мартіна Лютера і інших священників, які долучилися до нього, бо життя церкви, воно перетворилося на справжню огиду, мова йде про католицьку церкву того часу. Бо спасіння, яке Господь нам саме дарував через Христа, перетворилося в житті церкви на спосіб збагачення. Коли церква торгувала індульгенціями, пропонуючи людям отримати прощення гріхів, власне, за гроші. Ну і оскільки апетити вони зростають, то вони не тільки пропонували людям отримати прощення для себе, але індульгенції вони також пропонували отримати прощення навіть, власне, для своїх рідних, які вже померли. І ось ці зловживання і інші зловживання в житті, вони привели до того, що, власне, Божі люди, священники, які поважали Бога і намагалися надихатися в Слові Божому, вони вже не могли жити ось таким чином і виступили з протестом, да, на чолі був Мартин Лютер. І це був час Великої реформації, яка, власне, охопила не тільки Германію, а й інші країни Європи, бо і за її межами. А так з'явилася Пресвітеріанська церква в Шотландії, церква, яка звернула увагу на те, що взагалі-то церква – це є спілкування святих, і навіть управління церкви, воно не може відбуватися за розсудом однієї людини, але як згідно з Словом Божим, це завжди також є проявом спілкування святих і проявом тих дарів, які Господь посилає певній групі чоловіків у церкві, щоб вони таким чином розбудовували церковне життя.
І коли ми говоримо про те, що ми належимо до реформатських церков, також ми наголошуємо на тому, що, будучи нащадками тієї реформації, ми маємо дивитися на те, що відбувається сьогодні у житті церкви, бо реформація – це не просто якийсь певний крок, який людина чи церква має зробити у своєму житті. Це процес. Процес змін, які мають відбуватися у житті Божої людини, якщо вона довіряє Богу, якщо вона відкрита по відношенню до Нього. І ті люди, що це розуміють, ті люди, що довіряють Богу, вони можуть засвідчити, як Бог змінює їх, і навіть вже будучи немолодими християнами, тобто з певним досвідом, люди можуть сказати, що Бог відкриває знову і знову якісь важливі речі у їхньому житті. І одна з таких речей, вона стосується розуміння того, хто є такий Бог, яким чином Він працює у нашому житті, розуміння того, що є Трійця, бо Бог, Він відкрив себе дуже таким особливим чином і відкрив себе як Отець, Син і Дух Святий, коли ми говоримо про те спасіння, що приходить до нас із небес. І є різні думки серед християн, розуміння того, що означає Трійця, який є Господь Бог. У певному сенсі ми можемо говорити, що ми маємо тут певну тайну, бо намагаємося зрозуміти нашого Творця, який лише один розуміє, що є людина, розуміє досконало, але Бог, відкриваючи себе, дає нам можливість робити ці кроки у нашому житті і відповідно змінюватися, бо ми є Боже творіння. І розуміння того, хто є такий Господь Бог, воно має змінювати нас, змінювати наші стосунки і наше бачення. Тому ми говоримо про духовні потреби людини, про духовні потреби церкви і, звертаючись, наприклад, до того ж листа апостола Павла до Коринфської церкви, ми через проблеми в житті тієї церкви, через її нужди можемо краще побачити те, як працює Бог і який Він, власне, є. Ну, якщо ми говоримо про проблеми цієї церкви, то ми, наприклад, у 10 розділі цього листа можемо побачити ось таку важливу річ, про яку пише апостол Павло. Не Хочу я, браття, щоб ви перебували у незнанні. Тобто Павло звертає увагу на те, що є певна важлива річ у житті тієї церкви, де люди перебувають у незнанні. Тобто є речі важливі, які вони ще не знають з тієї чи іншої причини. І його покликання як апостола, воно якраз полягає у тому, щоб принести певну істину до церковного життя, яка має надихати людей. Що ж це за істина? І Павло пише наступне. Він пише, що під тією хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсеї. Павло нагадує церкві про те, що життя новозавітної церкви, воно не є відокремленим взагалі від життя Божого народу. Бо Святе Письмо, воно говорить нам про те, що поклоніння Богу, воно починається від самого початку. Ще від тієї першої людини, що побачила світ. Сам Бог приходив до неї, сам Бог спілкувався із нею, і це спілкування і пізнання Бога, воно саме надихало Адама і Єву до поклоніння своєму Творцеві. І далі ми можемо побачити, як через усю історію людства існує Божий народ. Він, можливо, виглядав різним чином, чи як родина, чи як плем'я, чи як певний народ, але що поєднувало цих людей? Це саме знання справжнього Бога і щире поклоніння Йому. І коли ми говоримо про історію ізраїльського народу, тобто коли Божий народ, він отримав свою назву, він був організований, власне, як окремий народ, і потім ще отримав і свою землю, ставши державою, то ми можемо побачити, що в тій історії становлення цього Божого народу є час, коли вони перебували рабами під владою фараона. І у певний час Господь посилає Мойсея, який звільняє цей народ з рабства фараона, і як лідер цього народу він веде цей народ у ту землю, де народ має стати державою. Ця земля називається земля обіцянки Божої, обетована російською, обіцяна земля. І коли вони направляються в цю землю, то вони зустрічають багато перешкод.
Однією з цією перешкодою стає море, через яке вони мають пройти, бо фараон, він збирає армію і намагається наздогнати цей народ для того, щоб його знищити. І єдиний порятунок для цього народу, який не має своєї армії, зброї, це перейти через це море для того, щоб це море воно відділило цей народ ізраїльський від армії фараона. І відбувається велике чудо, коли Бог, він посилає вітер, який розділяє це море для того, щоб вони посуху могли перейти на іншу сторону. Ви знаєте цю історію, а військо фараона воно гине, бо стихає вітер, і ті води, вони, повертаючись назад, змивають його військо і нищать його. І <clears throat> Павло, він, згадуючи цю подію, він говорить, що певним чином ось ця подія, вона була хрещенням для цього Божого народу. Тобто, коли вони пройшли через море, слідуючи за Мойсеєм, вони якби охрестилися у цей час. А хрещення – це є знак чого? Це є знак заповіту. Це є знак приналежності певного народу і людини, приналежності до певного Бога. Тобто саме у цей час цей народ, він став Божим народом, він отримав ось цю печатку заповіта. Бо, власне, що повело цей народ через море? То не Мойсей повів його, то повів його Бог. Це не сила і мудре слово Мойсея направляло цих людей, а це направляло їх, власне, що? Віра, їхня довіра до Бога. І Павло, він якраз і наголошує на цьому, що саме віра людей у цього живого Бога, вона давала їм спасіння протягом усієї нашої людської історії. Саме ця віра, вона долучала тих людей до Божого народу. І Мойсей, як лідер цього народу, він був прообразом Христа, який прийде до цього світу для того, щоб визволити нас із найстрашнішого полону. І це полон не фараона, це полон, власне, того гріха, що живе у серці кожної людини. Для цього прийшов Христос як другий Мойсей, як справжній Мойсей, щоб дарувати нам ту справжню свободу, яка дає нам можливість пізнавати Бога і жити згідно з Божою любов'ю і покликанням, яке ми маємо саме від Нього.
І далі Павло у цьому листі він пише наступне. І всі охрестилися в хмарі, хмара мається на увазі, це хмара, яка супроводжувала Божий народ на їхньому шляху до обітованої землі. Ця хмара, вона була символом Божої присутності. І всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсеї, і всі їли ту саму споживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. І продовжуючи цю історію, Павло, він звертає увагу на тому, що Божий народ, він завжди потребував духовної їжі. У своєму зверненні, у своєму останньому зверненні до Божого народу, Мойсей перед тим, як він залишить цей народ і, власне, він помре, Мойсей звертається до народу з заповітом. Ця книга називається «Повторення закону». І у цьому заповіті, в цьому зверненні до народу, який має вже дійти до обіцяної землі, Мойсей, він нагадує їм, яким чином Господь годував цих людей протягом цього шляху, яким чином він підтримував в них життя. І Мойсей якби запитує їх: «А ну згадайте, чим підкріплював вас Господь, чи лише одним хлібом?» І що відповідають люди? Ні. Не лише одним хлібом живе Божа людина, але усяким словом, що від Бога походить. Тобто люди, вони розуміють, що тільки духовна спожива, вона могла зробити їх, власне, Божим народом. Тільки духовна спожива могла надихати їм і давати їм сили пройти гідно цей шлях і прийти до тієї обіцяної землі <clears throat> настільки сильними, щоб вони були в змозі прогнати ті язичницькі, поганські народи, які, власне, там жили, і стати знаряддям Божого правосуддя по відношенню до них. Але Павло, він пише, звертаючись не до євреїв. Павло це пише, звертаючись до Божої церкви, власне, до справжнього Божого народу, який відрізняється не своєю мовою, а який відрізняється саме тим, що завжди відрізняло Божу людину. Це здібність з вірою покладатися на Бога. І тоді Бог веде цю людину. І не тільки задовольняє, власне, її якісь матеріальні потреби, але Господь дає найголовніше людині. Він дає їй прощення гріхів, мир із собою, щоб ця людина, пізнаючи Бога як свого Спасителя, вона стала по відношенню до інших людей Божим свідком, Божим пророком, людиною, яка несе ось те вічне життя через служіння своїм ближнім.
І таким чином ті речі, які відбувалися у житті ізраїльського народу, вони стали для цього народу не лише символічними речами, але вони для них стали через їхню довіру до Бога, вони стали тією духовною поживою, що годувала їх для майбутнього. Тобто не тільки для тієї обіцяної землі, але вона годувала їх для того, щоб вони, як громадяни Небесного Царства, увійшли у Божу присутність. І тому Павло й пише, що ті речі, як Мойсей, чи та хмара, чи ось те хрещення у морі, коли вони хрестилися, але як у посуху, що всі ці речі, вони насправді були відображенням ось тієї справжньої духовної скелі, з якою і годував, і годує Бог свій народ. І ця скеля – це саме Христос, Божий Син, який мав прийти, і в певний час Він прийшов у цей світ для того, щоб виконати своє служіння. І що відбувається, коли ми з вірою приймаємо цю духовну скелю, коли ми приймаємо цю духовну їжу, приймаємо Христа як посередника між нами і Богом? Відбувається не тільки наше спасіння, але й відбувається наше єднання як Божого народу. Саме Він єднає нас. Єднає нас як людей, які живуть сьогодні, і єднає нас також у історії церковній, єднає нас з тими людьми, які жили до нас і будуть жити після нас у ту велику, гідну Божу родину. І якщо ми з вами повернемося знову до цього листа до Коринфської церкви, ми можемо проблеми, конкретні проблеми, через які страждала ця церква. Що це були за проблеми? Церква була роз'єднана на різні групи людей, які пишалися тим, що вони є більш духовними по відношенню до інших. І у цьому листі Павло, нагадуючи, що взагалі-то всі вони знаходяться під Божим Духом і нагодовані Божим Духом, і мають віру у Христа як свого Спасителя, саме через роботу Святого Духа, не мають нічого для того, щоб пишатися один перед одним. Вони поєднані у цьому дусі, і вони мають цінувати ті духовні дари, що вони мають, навіть якщо ці дари вони відрізняються один від одного, і в очах людини одні духовні дари вони виглядають якби дуже духовними, а інші дари виглядають такими, як більш приземленими. Але кожен з цих дарів, він не має ціни, бо походить з небес.
Якщо б ми з вами перенеслися, власне, до нашої церкви, можна було б сказати, що, звісно, ми не маємо ось тієї проблеми, коли церква роз'єднана на групи людей, які пишаються своєю духовністю, конфліктують і перебувають в таких от складних стосунках. Але з іншого боку, кожна церква, вона має свої чи проблеми, чи свої духовні потреби. І я думаю, що багато людей, вони, власне, не знають, які вони мають духовні дари, яке у них є покликання від Господа Бога для того, щоб вони і сумлінно, і одночасно, розуміючи своє покликання, у повну силу могли служити Богові і своїм ближнім. І це є якби виклик для кожного з нас, для того, щоб ми могли і одночасно і сказати собі ось ту правду, і сказати Богові: «Покажи, Боже, мені моє справжнє покликання, як я можу краще служити моїм ближнім». І з іншого боку, це також виклик для церкви, коли ми говоримо про лідерів церкви, для того, щоб ми, власне, звертали увагу на ті речі, молилися і думали про те, як ми можемо допомогти одне одному зрозуміти, що це таке покликання, духовні дари, як ми можемо виявляти ці дари у конкретній нашій церкві і служити Богу і один одному саме такими дарами. І один з таких важливих кроків, які ми можемо зробити на цьому шляху, це перш за все, звертаючись до Божого Слова, зрозуміти ту роботу, яку Бог виконує у нашому житті постійно, для того, щоб ми якраз освячувалися і зростали у тому покликанні, що ми маємо від Господа Бога. І що це таке? Та духовна пожива, яку ми маємо від Христа. Це заповідь, яку Господь залишив своїй церкві через апостолів, а потім через їхніх учнів, яка дійшла до нас і сьогодні, аби церква, збираючись разом, час від часу вона освячувала стіл і приходила до нього для того, щоб приймати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми задаємося питанням, а власне, як це має відбуватися у нашому житті? Як людина може приготувати для себе ось таку особливу духовну їжу? Ми маємо відповідь від Бога. І ця відповідь, вона полягає у тому, що це залежить не від наших статків чи від наших людських спроможностей, а це залежить від нашої віри, нашої довіри до Бога і до Його Слова, саме так, як і наше спасіння. Бо коли людина робить ту частину, яка залежить від неї, і робить з вірою, то Господь Духом Святим, Він докладає найголовніше. І коли ми ламаємо цей хліб своїми руками, то Дух Святий, Він ламає ось той духовний хліб, тіло Христа, для того, щоб кожен з нас отримав те саме велике благословення, яке отримували Божі люди від самого початку, про що пише апостол Павло, щоб це єднало нас і одночасно допомагало нам зростати як Божим людям в цьому служінні, що Господь довірив нам в наші руки сьогодні. Тож, коли ми благословляємо цей хліб, Дух Святий доносить до нас знання і годує нас тілом Христа, яке взяло на себе провини цього світу і, власне, і наші. Коли ми благословляємо це вино, то Дух Святий, Він доносить до нас знання крові Христової і годує нас тією кров'ю заповіта, яка є печаткою того, що сьогодні ми належимо вже не до цього грішного світу, а ми належимо до Бога. Ми Його діти. І саме ця печатка, вона має берегти нас від зла, має вести нас у нашому покликанні, щоб ми зростали як Божі люди. Як це ми можемо побачити? Ми можемо це побачити у реакції цього світу, який починає говорити про нас, що ми різні, що ми відрізняємося, що наше життя воно становиться жертовним, що наше життя інколи перетворюється на життя якби Спасителя по відношенню до тих чи інших людей, які починають бачити через нас якби руки Божі. Тож давайте сьогодні ми згадаємо про це, про цю велику благодать, яку Господь нам дає. Подивимося на цей стіл не просто як на стіл Пресвітеріанської церкви, а це є стіл Господній, Божий стіл, який сьогодні Він для нас приготував і до якого ми можемо прийти усією нашою вірою, щоб у той самий час, коли людські руки вони будуть ламати цей хліб і приносити до вас це вино, Дух Святий, який Господь дав тій церкві, Дух Божий, який не просто є Божою силою, а, власне, є Богом, який прийшов у цей світ для того, щоб донести до нас знання Христа, сьогодні годував наше тіло, наше серце, наш розум найкращою їжею, тілом і кров'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.